Як почати діяти навіть тоді, коли страшно? Як мати такі результати, якими ви справді будете пишатись? І як самому себе перестати спиняти навіть тоді, коли ви ще не готові на сто відсотків, але вже є сили і енергія, щоб щось робити. Сьогодні будемо говорити про страх, сором і перфекціонізм. Це такі невидимі причини, чому ви не ростете часто, або чому ви не маєте такі результати, про які мрієте. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska. Дякую, що ви тут, і я рада, що ми можемо говорити про такі речі, які можуть поміняти ваше життя. Ми з вами розуміємо, що ми зараз живемо у світі, де постійно потрібно бути помітним, активним, конкурентним. Але що, якщо всередині гальма? І це дуже часто не через лінь, не через відсутність таланту, який я точно знаю, що у вас є, а через відчуття, про які не прийнято говорити вголос. Це сором, це дійсно складне відчуття, це перфекціонізм, який інколи навіть здається, Боже, це ж так добре, я прагну все робити бездоганно. І це страх помилки. І ці три тихі вороги майже ніколи не звучать прямо. Вони не кричать, вони шепочуть. І часто саме їхній голос вирішує, чи дозволите ви собі нову можливість, чи заявите ви про свої результати, чи назвете ви свою бажану ціну, чи ви залишитесь у тіні. Що таке сором і звідки він береться? З огляду глибинної психології, а я психоаналітик і практикую саме цей підхід, сором виникає як емоційна реакція на загрозу бути неприйнятим. І у самій основі сорому страх втрати любові. Тобто в основі сорому страх втратити любов, повагу, прийняття. Або так і не отримати їх взагалі. І саме тому сором так часто пов'язаний із болем, навіть фізичним, і такою ідеєю, як я недостатньо хороший, щоб мене любили і прийняли. І людина тоді починає прагнути до ідеального я, до ідеального тіла, до ідеальної мови, ідеальної презентації, поведінки, бо тільки ідеальних люблять, недосконалі не заслуговують. І такий внутрішній сценарій, він часто формується ще в дитинстві. Так, так, я знаю, ви інколи не хочете говорити про дитинство, але там дійсно формується основа нашої психіки.
І так буває, коли замість безумовної любові звучали фрази «А що люди скажуть?», «Як тобі не соромно?», «Чому ти не можеш, як свій брат?», «Подивись на сусіда». І сором тоді стає не ситуативною емоцією, а вона стає базовим фоном. І навіть у дорослому віці тоді його голос продовжує жити всередині нас у вигляді самокритики, у вигляді сумнівів постійних, у вигляді уникання робити будь-що. Перфекціонізм. Що це таке? Взагалі, перфекціонізм насправді це часто спосіб контролювати сором. Так, коли ми хочемо зробити свою роботу якнайкраще, ну, можна це також назвати перфекціонізмом, але є краще слово в англійській, наприклад, це звучить як excellence, да? Тобто ми прагнемо до найкращого результату. Але от у перфекціонізму є інша сторона – це спосіб контролювати сором. І в тому плані з ним трошки все складніше, тому що, на перший погляд, так, це може здаватися як позитивна риса, але от бачите, в глибині це насправді часто спроба уникнути болю від сорому. Якщо я зроблю все ідеально, мене не засудять, не висміять, не відкинуть. А якщо зроблю помилку, мене не полюблять. І перфекціонізм тут буде виступати як броня і захист. Він ніби обіцяє безпеку, але насправді він ізолює і паралізує. Бо жити з цим надмірним стандартом неможливо, а жити без нього страшно. І ось тут виникає цей психологічний капкан. І в результаті людина, ви, наприклад, не дієте навіть тоді, коли у вас є багато потенціалу. Тому що там десь фоново звучить щось на кшталт краще нічого не робити, ніж зробити недосконало і провалитись у сором. Краще не створювати курс, не публікувати текст, не записувати рілс, не говорити про підвищення, ніж отримати «ні» або отримати критику і побачити свою неідеальність та помилки, і залишитися наодинці із соромом. Страх помилки – це часто взагалі корінь самосаботажу. Вони працюють разом в парі – перфекціонізм, сором і страх помилки заодно. І взагалі помилка в нашій культурі, вона часто сприймається як ганьба, а не як досвід. І, на жаль, в багатьох сім'ях сором і вина – це були основні знаряддя виховання. Наприклад, замість фрази «ти спробував і це вже похвально, це круто», ми часто чули «подивись, що ти наробив», та? Або «від тебе одні проблеми». І тоді внутрішній критик, вирощений в таких умовах, починає карати ще до того, як хтось інший встигне.
Усі ми неодноразово переживали цю внутрішню сцену. Щойно з'являється нова можливість, одразу з'являється і страх. А раптом не вийде, а раптом ти помилишся, а раптом осоромишся. Ці емоції, які невидимі, вони мають дуже потужну силу. І вони насправді без нашої участі, доки ми їх не усвідомимо, керують важливими рішеннями щодня. Особливо у сфері роботи, грошей і соціальної професійної реалізації. Вони не кричать, так, вони шепочуть. Почекай ще трохи, ще не на часі, або що подумають інші, та, або ще треба піти повчитися, отримати двадцять другий диплом і так далі. І саме тому багато дій так і залишаються на рівні задуму. А якщо це просто задум, ви не матимете, не матимете результату. І тоді ви не просите про підвищення, подумайте, що ще не заслужили. За цим, наприклад, стоїть глибинна установка, що спочатку потрібно стати ідеальним працівником, бездоганним експертом, зробити от ще, от ще трохи, і от тоді, тоді от я зможу поговорити про підвищення. І оцей сором за недостатню якість постійно, незалежно від рівня ваших компетенцій та експертизи, не дає навіть подумати багатьом про гідну оплату. І в результаті роками люди можуть лишатися на тій самій зарплаті, на тій самій посаді, на тих самих умовах, навіть тоді, коли вже професійна цінність зросла у кілька разів. Наприклад, ви можете не піднімати ціну, бо а що подумають клієнти, а може хтось піде. Це делікатне питання, це також процес, який має відбуватися у часі, та із розвитком ваших компетенцій, вашої експертизи і збільшення взагалі із збільшенням пулу клієнтів. Але також це може бути прояв токсичного, такого хронічного, фонового сорому. Я не маю права на більше, моє я якесь недостойне, я не заслуговую краще, я навіть не заслуговую на достатньо, на щось хороше, а тим більше на вигоду або на надлишок. І за цим часто стоїть страх, що люди підуть, наприклад, відмовляться від ваших послуг, засудять. Але знову-таки з практики часто замість втрати все відбувається навпаки. Повага може зростати, прийдуть інші клієнти, можливо, хтось піде, так, хто не буде готовий до вашого нового рівню роботи і цінової політики. Але якщо ви вже на цей рівень зайдете, то у вас можуть з'явитися нові клієнти.
Разом з тим, через сором люди часто продовжують працювати за ставкою, яка їх не підтримує, виснажує і породжує приховану злість, образу також і незадоволення собою, роботою і життям. І клієнтами, до речі. Бо коли ми отримуємо менше, ніж заслуговуємо, ми починаємо злитися на клієнтів. Наприклад, ви можете не подавати заявку на конкурс чи якийсь грант, бо а раптом не виберуть. Це також помилки, страх помилки у чистому вигляді. Невидимий, але потужний, і він реально дуже сильно впливає кожен день. Участь у конкурсі, от, та, це ж не гарантія, але це шанс. А коли ви навіть не подаєте заявку, цей шанс рівний нулю. І втрачені не лише потенційні гроші, а й віра у себе, досвід, контакти, можливості зростання. І взагалі це таке, знаєте, внутрішнє відчуття, що я навіть і не спробував. Ви, можливо, не презентуєте себе в команді, бо боїтесь виглядати нахабно чи недостатньо професійно в порівнянні зі своїм ідеальним образом «я». І тут знову включається перфекціонізм. Якщо я не скажу це бездоганно, краще промовчу. І сором включається, а раптом подумають, що я вискочка. І в результаті мовчання. Ви мовчите, не заявляєте про себе. Хоча саме помітність у команді часто відкриває нові ролі, запрошення в проекти, кар'єрні підвищення, і керівник бачить, що ви хочете, можете більшого і проявляєте ініціативу. І усе це в результаті м- втрачений дохід, втрачені можливості, втрачені зв'язки. Що з цим робити? Перше. Усвідомлювати. Кожного разу, коли ви себе стримуєте, зупиніться і запитайте, я справді не готовий? Чи мені просто соромно, страшно? І це вже змінює точку зору. Друге. Нагадувати собі, що життя – це незавершений проект. Ми всі, як то кажуть, work in progress, да? Ми постійно розвиваємось. І помилка – це не ганьба, а шлях до майстерності. Третє. Робіть пробні кроки. Одна сторіс, один лист, один дзвінок, не чекаючи, поки стане ідеально. Головне – зараз. Навіть із хвилюванням, навіть із тремтячими руками, але робіть. Четверте. Працюйте з підтримкою. Сором часто ізолює, але він починає зникати, коли ви ділитесь ним із кимось, хто здатен вас почути і не засудити. Це може бути терапевт, коуч, ментор, якесь безпечне оточення, місце, де вас не оцінюють, а бачать. П'яте.
Це можна е, робити взагалі по різним емоціям, а по сорому дуже корисно, зокрема. Це вести щоденник сорому. <laughs> Звучить не дуже привабливо, але це дуже дієвий інструмент. І цей щоденник сорому – це простий інструмент, де можна фіксувати ситуації, що викликають емоцію сорому, які у вас були автоматичні думки у тій ситуації. Також ви себе можете запитати, а на який психологічний вік я себе зараз відчуваю, бо часто сором, який ми переживаємо в дорослому житті, він пов'язаний з якимись ранніми ситуаціями. І далі пошукайте альтернативну думку, тобто внутрішню реакцію, що ви можете сказати самі собі, які слова підтримки дати, щоби здолати ось цей бар'єр сорому, та і все одно діяти, хай не бездоганно, але головне діяти. І це вам дасть відчуття, що ви знову за кермом свого життя. От навіть усвідомлення цих механізмів – це вже крок до свободи, до більшої видимості, до більшої дії, до більшої гідності. І найголовніше – це дозвольте собі бути живими, не ідеальними, часом недоречними, тимчасово слабкими, бо поки ви чекаєте на достатньо добре чи на ідеальне, проходить життя, а ви йому дуже потрібні. Ваша участь і включеність тут і зараз, саме такими, які ви вже є, кожен день.